Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити з вами про таку складну тему, як вагінізм. Вагінізм – це мимовільний спазм м'язів піхви або м'язів тазового дна. Зазвичай він виникає тоді, коли жінка намагається або вставити тампон, або намагається жити статевим життям, інколи навіть коли думає про ці речі. Ну, перше і основне – це психотравматичний досвід в минулому, навіть про який жінка сама може не пам'ятати, але він існує. Також велику когорту жінок займає це стан після пологів, травми будь-які або пережиті запалення. Але найчастіше це комплекс психології та фізіології. І ми отримуємо тяжку форму вагінізму, навіть коли при одній думці про секс або про тампон у жінки виникає біль і спазм цих м'язів. Перше – це відчуття болю, будь-якого болю, особливо стискаючого, і неможливість ввести тампон або палець в піхву. Як же все ж таки лікувати вагінізм? Одні кричать, що це лише психотерапевт, інші, що це прерогатива гінеколога. Але я можу сказати, що лише комплексний підхід, а саме з медичного точки зору, це ін'єкції ботулотоксину, робота з розширювачем і етап роботи з психотерапевтом дадуть гарний стійкий результат. Також уже в кінці терапії ми підключаємо особливі вправи, які направлені на те, щоб зміцнити м'язи тазового дна. Перше, що жінка не повинна залишатися одна з тим діагнозом. До мене часто приходять дівчата з мамами або жінки зі своїми чоловіками, або навіть дві або три подруги. Вагінізм – це не вирок, і в будь-якому випадку є методи вирішення цього питання, і варто звернутися до кваліфікованого лікаря і пройти комплексне обстеження та лікування. Якщо ви впізнали себе або свою партнершу, вам треба звернутися до лікаря. Це можливо до нас, до мене, в клініку «Lancet», і ми вирішимо ваше питання назавжди.